Фермери на деокупованих територіях можуть розмінувати свої землі безкоштовно. В Україні запрацювала програма компенсації, за якою всі витрати за гуманітарне розмінування покриває держава. Цього року у бюджеті на це передбачено 3 мільярди гривень. Займаються очищенням земель приватні компанії. Фермерам варто лише подати заявку, не мати додаткових боргів та не перебувати в санкційних списках. Більше про програму розкаже Світлана Шекера.
Це поле під Ізюмом стоїть неоране вже четвертий рік. Під час окупації росіяни облаштували поруч із ним склади БК.
Ну, лежало тут же, все лежало. Особливо ПФМ багато протипіхотних, дуже багато було, і страшно сюди було заходити.
Дотепер сапери ДСНС та поліції займалися розмінуванням винятково інфраструктури. Нині ж дійшла черга до сільгоспугідь, бо до процесу долучилися й приватні оператори. Сергій Варнащук – начальник загону товариства, яке виграло тендер і очищує це поле. На демінера він перевчився з будівельника.
Наша територія дуже забруднена. Ну, чув, що багато мирних підривається, ну комусь потрібно ж це робити. Ну, якби так вирішив. Ну і цікаво мені таке направлення.
Сергій із колегами працює на цій ділянці вже 5 місяців. На машині для підготовки ґрунту спочатку знешкоджують протипіхотні міни.
Есть.
Слідом ідуть сапери з металошукачами.
Заходить, починає шукати, знаходить сигнал, він відступає від нього і починає підкапуватися, перевіряти, що там може бути в землі. Тому що може бути якийсь снаряд не розірвався з вибухником.
Знайдені міни знешкоджують уже фахівці ДСНС.
Тут ми знаходили і ПФМ, і 3Б-30 міни, і снаряди, які прилітали, мінометні, не позривалися.
Роботи на цьому полі демінери планують завершити вже цього місяця, а фермери тим часом готуються до сівби.
Ну, будемо зиму, хліб. Я думаю, десь так вийде, що пшеницю посіємо.
Харківщина – один з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами регіонів України.
З початку деокупації, 22 рік, так, ми кажемо про цифру 1 мільйон 256 тисяч гектарів. Це земель, які взагалі ми вважаємо потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами. На даний момент, на початок місяця, ми кажемо про цифру в 40 тисяч гектарів, ту, яку зараз вже розміновано.
І саме недержавні компанії здатні значно пришвидшити процес розмінування. За рік кількість цих товариств збільшилася з двох десятків до 85. Від залучення до роботи приватних демінерів фермерів раніше стримувала лише ціна. Вартість гектара очищених угідь у таких компаній сягала майже 1500 доларів. З вересня минулого року всі витрати на розмінування аграріям компенсує держава.
Необхідно подати через Державний аграрний реєстр заявку нам в центр. Співробітники центру досить швидко, це буквально лічені дні, її перевіряють, верифікують в центрі протимінної діяльності щодо забруднення, верифікують по санкційним спискам, з Держгеокадастром, а також на предмет сплати виробником податків, окрім податку на землю. Після цього Заявка виставляється на торги в системі Прозоро, і всі оператори можуть працювати.
У центрі гуманітарного розмінування підрахували, що місяця національні оператори можуть очистити біля 4 тисяч гектарів. Від фермерів уже отримали 195 заявок, найбільше з Харківщини.
На сьогодні немає таких черг, щоб сказати, що ми там або оператори не встигають розміновувати сільськогосподарські землі. На сьогодні є проблема та, що інформацію до сільгоспвиробників ще не до всіх дійшла про цю програму.
Тож фермерам радять поквапитися з заявками. На програму розмінування цього року в держбюджеті закладено 3 мільярди гривень. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.